О, вітаю! Доведеться перервати читання. Вітаю! Ви на каналі Почуй Мене. І з вами я, ваш балакучий бібліотекар Інна. Сьогодні у мене таке відео подяка. В мене зібралася вже деяка кількість авторів, які прислали мені для озвучки свої твори. І от сьогодні я дуже хочу їм подякувати. В першу чергу дякую Алаіс за шиз і ліч на стажуванні, за те, що саме на цій книзі я вичиталась і зрозуміла, як правильно що робити, а що неправильно. Також велике спасибі Малетичу Віталію. Саме він перший мій автор. Далі також Ціан Теренко. Його роботу я озвучила поки що тільки одну, але далі ми ще будемо співпрацювати. Аліса Амерте також велике спасибі, надзвичайно класне оповідання. Воно було важке в роботі, але воно того варте. Також дякую Олегу Карачевському, робота якого я ще буду озвучувати, якраз працюю над цим. Andy Friday, також велике спасибі за «На добраніч, містере Браун» та друге оповідання, якого поки що немає, але воно буде. Ще дуже мені сподобалось оповідання, яке я поки що тільки прочитала, ну ще не озвучувала. Автор Morrigan S. Crows. Також велике спасибі за ваше оповідання. Тож величезне вам всім спасибі за те, що ви прислали свої роботи на озвучку саме мені. І пишіть побільше і присилайте все це мені, я буду читати вголос. Також, якщо ви автор, письменник, і ви ще мені нічого не присилали, будь ласка, пишіть, дзвоніть,стукайте в двері, все зробимо. Не обіцяю, що дуже швидко, але зробимо обов'язково. Так от, якщо ви хочете співпрацювати або просто послухати, що ж я там такого наозвучувала, ви можете перейти на ось цей телеграм-канал. Буду Щиро вдячна. Ще на цьому телеграм-каналі будуть відео з нашого іншого Ютубу, який займається музикою. Там можна знайти чудову музику на будь-який смак. От, а ще я хотіла запитати в своїх слухачів, що б ви хотіли почути в моєму виконанні? Ну, не всі ж тут новенькі, дехто вже чув, як я читаю. І мені просто цікаво, які ви більше полюбляєте жанри? Можливо, це детективи, можливо, це темне фентезі, просто фентезі, фантастика. Окрім жіночих романів. Таке я не вмію. Я не дуже люблю всі ці озвучувати такі емоції, мені вони погано даються. Я більше люблю щось таке, більш веселіше. Хоча вчуся озвучувати надалі більш серйозних персонажів, більш серйозні книги.
Типу детективу?
Ну да, треба і детективи. Бо надалі у видатній особистості з'явиться персонаж, який мені буде дуже важко озвучувати, бо він дуже беземоційний. Я таких не вмію. Отож пишіть, які саме жанри ви б хотіли почути в моєму виконанні. Зробимо, якщо хтось мені прийшла на озвучку такий жанр. Отож, якщо у вас ще є якісь запитання, пишіть. А ще виникла така ідея, можливо, когось зацікавить, як саме я працюю щодо озвучки, як це робиться. Ну, пишіть, можливо, ви хочете спробувати себе, але не знаєте, з чого почати, бо я свого часу теж не знала, з чого починати, як все це робиться. Тому все методом <laughs> наукового тику, спроби помилок. Тому пишіть, буду рада допомогти. Ну, все. Дякую за увагу. Приходьте ще, пишіть, дзвоніть,стукайте в двері і почуй мене.